Просто уявіть, як круто на цьому моніторі буде виглядати Stalker два. Звідки я про це знаю? Ну бо і перший Stalker на ньому прекрасно виглядає. Ех.
One hour later.
Це Iiyama G-Master, монітор з діагоналю сорок п'ять дюймів для любителів ультра-вайд геймінгу на максималках. Монітор це, звичайно, прикольно, але без клавіатури і мишки ви все одно в ігри не пограєте. Тому за донат від ста гривень на банку в описі я пропоную вам виграти мишку Xtrfy ем вісім Wireless, мишку Asus рог Strix Impact три або мишку HyperX Pulsefire Haste Naruto Edition ексклюзив, який в Україні майже неможливо знайти. Плюс клавіатура Akko тридцять дев'яносто вісім Tokyo World Tour, бездротова, механічна, з хотсвапом і шумкою, дуже крута в рожевому кольорі. І все це за донат від ста гривень на банку в описі. Ми збираємо на Mavic для прикордонників на Сумщині і зібрали вже більше половини суми. Але нам потрібно все ще багато, тому якщо у вас є можливість і ви хочете виграти класний приз, будь ласка, задонатьте від ста гривень на банку в описі. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Це моє перше знайомство з компанією Iiyama, і якось так дивно вийшло, що у мене ніколи не було моніторів цієї компанії. Проте компанія ця не якийсь там no-name, це японська компанія, яка була заснована ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в місті, <laughs> сюрприз-сюрприз, Iiyama в Японії. Зараз вона займається виключно виробництвом моніторів, і цей монік одна з останніх їхніх моделей, модель дві тисячі двадцять четвертого року випуску. В Україні офіційним дистриб'ютором компанії Iiyama є компанія ем ті ай. На мою думку, такі монітори виконують декілька функцій. Перша – альтернатива телевізору для пе ка-геймерів. Якщо ви маєте досить потужний комп'ютер і хочете отримати максимальне занурення у гру з гарною частотою оновлення, високою роздільною здатністю і широким кутом огляду. Так, сучасні телевізори теж мають і високу роздільну здатність, і частоту оновлення, але такі телевізори коштують під сто тисяч гривень, а цей монітор мінімум в два рази дешевше. Друга функція таких моніторів робоча, бо як не крути, люди все ж таки не тільки грають на таких моніторах, а ще й працюють, а можливо і навпаки. Спочатку вони купують такі монітори для роботи, а вже потім для гри. І тут все дуже зручно, бо цей монітор замінює, по суті, два монітори з такою діагоналлю, як двадцять сім дюймів або двадцять чотири. І тут немає роздільної лінії посередині. Плюс вам не потрібно там підбирати однакову висоту для двох моніторів, думати, як там розмістити все це, щоб ніжки не заважали одній одній і так далі. Давайте ближче до суті. Що у нас тут? Діагональ сорок п'ять дюймів, вигнутий, суперширокий монітор з тонкими рамками десь в нуль цілих п'ять десятих сантиметра.
Супер широкий, тому що співвідношення сторін тридцять два до дев'яти. Я не в перший раз бачу подібні монітори, але все одно кожен раз вони мені здаються просто величезними. В принципі, після того, як посидиш на двадцяти чотирьох дюймах, все що завгодно буде таким здаватися. Дизайн дуже простий, я навіть не знаю, що такого можна про нього сказати, бо ви й самі все бачите. В принципі, Iiyama ставку на зовнішній вигляд не роблять в жодному зі своїх моніторів, хоча задня частина тут все ж таки натякає, що монітор геймерський. Монітор має велику, широку металеву ніжку, на якій все тримається. І я особисто не фанат такого рішення. Я розумію, що треба якось робити монітор більш стабільним на столі, але з моїми вподобаннями по розміру килимів такі ніжки тільки заважають. При тому, що в подібних моніторах є приклади нормальної ніжки, яка менше розміром і не менш ефективна. Зрештою, це невеликий мінус, це скоріше більше мої індивідуальні проблеми. Але все одно, якщо у вас невеликий стіл, то подумайте про те, як ви все це будете розміщати. Бо у мене, наприклад, стіл шириною сто п'ятдесят сантиметрів, і разом з П К цей монітор сюди вміщується впритик. Звісно, було б набагато більше місця, якщо П К поставити вниз під стіл, але <laughs> хто ж таке буде робити? <laughs> Дурних нема. Та насправді, за рахунок того, що діагональ тут не сорок дев'ять дюймів, а сорок чотири з половиною, в світі супершироких ігрових моніторів цей монітор можна ще вважати компактним. Бо якщо у вас, наприклад, стіл сто двадцять сантиметрів шириною, то він туди поміститься. Так, буде впритик уже точно, буде мало місця, але він поміститься. сорокадев'ятидюймовий монітор на стіл в сто двадцять сантиметрів не вміщається. Тут є регулювання по висоті, горизонтальних кутах і є навіть портретний режим, але я його зміг придумати тільки от в такому варіанті, коли він нижче стола. Регулювання по горизонтальних кутах тут немає, хіба що тільки з ніжкою. Роз'ємів багато: два H D M I два і один, DisplayPort один і чотири і U S B C з Power Delivery, тобто через нього можна підключити монітор до ноутбука і ноутбук буде заряджатися. Плюс є U S B-концентратор і три порта U S B A. Вони по дефолту два нуль, їх можна перемкнути в меню на три нуль, проте якщо ви це зробите, то роздільна здатність монітору знизиться до трьох тисяч вісімсот сорока на тисячу вісімдесят. Я не думаю, що ви будете через монітор підключати щось, що потребує великої швидкості, тому тут, в принципі, пофіг. А от що не пофіг, так це те, що через H D M I у вас теж буде три тисячі вісімсот сорок на тисячу вісімдесят. Проте, якщо ви перемкнете їх не на два і один, а на два нуль, тоді роздільна здатність буде нормальною. А от з гарних новин це те, що монітор має вбудований K V M Switch, тобто ви можете керувати, наприклад, П К і ноутом одночасно. Монітор вигнутий і роздільна здатність п'ять тисяч сто двадцять на тисячу чотириста сорок. Матриця ві ей. Я не дуже люблю ці матриці за жовтий відтінок під кутом, але в нашому випадку ви під кутом дивитись на цей монітор не будете. Для роботи такий формат дуже непоганий. Ви можете розділити екран на декілька різних зон, можна підключити два різних пристрої і поділити екран навпіл або зробити картинку в картинці. Для якихось монтажерів чи дизайнерів, або для тих, хто працює в автокаді чи щось таке, дуже зручний монітор, бо багато місця, гарна щільність пікселів і все вміщається. Картинка приємна, тут високий контраст, гарні кольори, запас максимальної яскравості достатній, десь п'ятсот ніт, мінімальна теж гарна, тобто ви можете працювати і в темряві, і у вас не витічуть очі. Зображення мені подобається, але тут немає локального затемнення. Підсвічування тут edge, тобто по краях, тому якогось рівномірного і глибокого чорного кольору тут не буде. Але це і не OLED, тому для цих матриць таке нормально. Ще раз повторюсь, картинка гарна. Тут навіть динаміки є, але вони такі базового рівня, ну, знаєте, просто щоб була можливість колись вивести звук. Я б сказав, що вони про всяк випадок. Монітор ігровий, і я б сказав, що в першу чергу він для красивих, атмосферних, казуальних ігор. Hogwarts Legacy, Cyberpunk, Doom, Tomb Raider, Stalker два, думаю, тут будуть прекрасно виглядати. В Hellblade два теж буде круто, бо такий формат, він про красу ігор і про їхню атмосферу. Хоч насправді і в змагальні ігри теж можна грати. Я, наприклад, бігав в ка ес, нормально, не перший мій досвід цієї гри на такій діагоналі, тому я швидко пристосувався. Частота оновлення тут сто шістдесят п'ять герц, це круто, але реальна швидкість панелі далеко не нуль цілих вісім десятих мілісекунди. На це мене наштовхнув уфо-тест, і оці шлейфи, ну, явно не тягнуть навіть на дві мілісекунди. Тут є п'ять рівнів овердрайву матриці, але вище третього ставити не рекомендую, бо вже починається black smearing, тобто чорний шлейф за об'єктом. Знайшов я все ж таки тести відгуку цього монітора на одному з нідерландських сайтів, і там вони наміряли майже вісім мілісекунд. Думаю, що цим тестам можна вірити, на уфо-тесті щось дуже до цього схоже. До речі, швидкість відгуку – це ще одна причина, чому я не дуже люблю ві ей матриці. Але чи побачив я в грі все те, що і на тестах? <laughs> Ніфіга я не побачив. Все окей, приціл не пливе, картинка цілком адекватна. Та й неможливо в такий монітор поставити ай пі ес-матрицю, бо вона не гнеться, а прямий монік такої діагоналі буде просто <laughs> важко використовувати. Отже, що можна сказати в підсумку? Монітор дуже простий, але це фішка бренду. Він не має якогось там крутого дизайну чи якихось там суперфішок, але і ціна у нього нижча, ніж у конкурентів. Діагональ сорок чотири з половиною дюйми, і у світі супершироких моніторів його можна вважати компактним. Тобто це ще компактний монітор, бо тут не сорок дев'ять дюймів і його набагато простіше розмістити на столі. Працювати з ним зручно, він має купу роз'ємів і варіантів підключення двох пристроїв одночасно.
Картинка мені подобається, грати на ньому прикольно, і хоч швидкість матриці не така, як заявлена, не нуль цілих вісім десятих мілісекунди, а вісім мілісекунд, в шутерах я цього насправді не відчув і грати на ньому нормально. Тому на Stalker два дуже чекаю, і на такому моніторі я б із задоволенням в нього пограв.